Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні воно буде дуже цікавим, дуже незвичайним, і, я сподіваюся, дуже насиченим. Адже сьогодні у мене дуже прекрасні дві гості. І навіть два ще прекрасних <laughs> менших гостя. Це Олеся Архіпова, Ольга Попова, Єгор і пан Тарасій. Вітаю вас!
Ми вас вітаємо.
Сьогодні ми будемо говорити про таку професію, дуже важливу професію, як мама. І я вважаю, що це та професія, до якої, мабуть, треба дуже готуватись більше, ніж до журналістики, там, чи економіки, чи правознавства. І багато дівчат бояться народжувати дітей, тому що думають, що це дитина – це те, що обмежить її в діях, в діяльності, в кар'єрі, ще в чомусь. Але знаючи вас, ви вже були в мене гостями на програмі, я десь з вами стикалася на соціальних акціях, ви були з дітками. Як вам це вдається? І про це я хочу, щоб ми з вами сьогодні поговорили. Почнемо, напевно, з пана Тарасія, бо він вже дуже активний <laughs> учасник.
Так, він вже дуже дорослий, і він вже хоче всюди бути, тому треба починати з нього, він хоче бути першим. А як мені це вдається? Я хочу сказати, що я не знаю, як інакше просто, якщо чесно. Було в мене в житті такий випадок, коли ми тільки вибирали колиску, візочок. І я бачила оці колеса великі, такі масивні. Що Тарас не народився, я тільки вагітна була, я думала, що я там прям народжу, тому що для мене було щось таке, ти теж говориш, так? Ти щось теж говориш. Бачите, він вже пам'ятає все з того часу. І ось що я казала, що я дивилась на ту колиску, на той візечок і думала, боже, це ж тюрма просто, це ж я зі свого двору нікуди не вийду, тому що вона така велика, вона нібито там гарненька така, там на камушках дитина не буде відчувати, як вона їздить. Але я думаю, ну який автобус чи навіть яке таксі візьме ту колиску, це ж, ну, це тюрма. І в мене був якийсь жах такий, а потім я собі подумала, купила слінг, і з того часу в нас все добре. <laughs> Ось. І тоді я вирішила, що не можна бути неактивною, і ну, ніякі такі засоби, які нам пропонують, не можуть нас стримувати. Треба знаходити якісь шляхи. І ось з 2 місяців з Тараса, Єгор почав раніше, звичайно, з 2 місяців з Тарасом ми разом з ним буваємо на тренінгах, на семінарах, на форумах. Ми вже були в 5 областях України з ним разом. Нам все вдається.
Скільки часу ви Навіть не знаю, днів, тижнів уже активні.
Ну, я вже приступила до роботи. Я, звичайно, що не так, як Олеся, я не їжджу там в інші області, але і на роботу я вже, да.
У вас ще часу, у вас просто ще не було часу на це.
У нас вже не було часу ще, по-перше, по-друге, ну, моя сфера діяльності, вона прив'язана к Франківську зараз, і я нікуди не виїжджаю з ним, але на роботу я вже ходила з ним. Так.
Скільки, ну, рочка ще немає, звісно, <laughs> місяць.
Місяць, на місяць. Да, 10 числа нам було місяць, тому ми практично зразу приступили до виконання своїх обов'язків.
У вас не було якихось страхів стосовно народження дитини? Ви вже знали, що це для вас буде помічник, а не...
Ну, почнемо з того, що це не перша моя дитина. І з першою дитиною взагалі зараз Єгором я хоч мене там на місяць поклали в лікарню, я хоч трохи перед вагітністю стримувалася. А з Данією я ходила до 30 березня на роботу, 4 квітня я народила дитину. Тобто і я ходила на роботу не так, як зараз, там якась така діяльність, що я можу собі дозволити піти в будь-який час і прийти в будь-який час. Я ходила, я працювала на телебаченні, третій студії, я ходила на роботу нормально на 9 ранку, приходила в 6 вечора, тобто я повноцінно працювала цілий день. Мені просто було вдома нудно. От, чесно говорячи, тоді мені було вдома нудно. І так само і зараз. Тобто вагітність – це не хвороба, це нормальне. Я стримувалася трохи, ну, фізична активність, звичайно, що навантаження якісь вже не такі були. Я не ходила в гори, бо є жінки, які продовжують активно займатися спортом, ходити в гори. Ні, звичайно, я цього не робила з Єгором. А от з Данією ми активно їздили, ми активно там десь по Україні їздили на екскурсії, подорожували, навіть на Говерлу, до речі, я ходила на маленькому терміну вагітності. Ну, я ще не знала, що я вагітна, але я була на Говерлі, так.
Тарас теж був в горах.
Тарас був, да, от Тарас сам був.
<laughs> Тарас сам був у горах, йому було 5 місяців, до Говерли ми не добрались, щось нам там заважало, але ми піднялись на гору Хом'як. Це теж був виклик, але ми піднялись, зробили це. Так? І мама, правда, в такому була враженні, що не сфотографувала там сина. І мені <laughs> за це соромно, він мене буде питати, де ж докази того, що я там був. Доказів немає.
А от є такі мамочки, дівчата, які кажуть, що у дитини немає дитинства, що їй треба вдома бути, щоб її нянчили, колисали, а то за собою всюди тягають на роботу. Як ваша думка стосовно цього? От він бачить всякі семінари, він слухає дуже серйозні теми, він зараз от сидить, слухає про життя.
Так.
Як, на вашу думку, це для дитини? Корисно чи не корисно?
Ну, на мою думку, корисно. По-перше, ми з ним завжди вдвох. І навіть коли мама з дитиною вдома, то вона теж не завжди з дитиною. Дитина десь сама собі, мама свої якісь справи робить. Ми з Тарасом робимо все разом, ми завжди прив'язані слінгом от таким чином приблизно один к одному. Ну, і ми тому Завжди разом це тепло. Я недавно читала одну статтю, де кажуть, що людина буде самовпевнена, впевнена в собі і добре розвиватись, якщо є 4 обійми в день треба для того, щоб просто виживати, 8 для того, щоб жити, і 12 для того, щоб якось рости.
Так.
І ось я хочу сказати, що Тарас завжди обіймає маму, а мама Тараса. І що я хочу про ці обійми сказати ще, коли я почала з ним всюди бути вдвох, мені самій стало, я сама розумію, що в мене є якісь сили, яких не було раніше. Тобто це не додаткові якісь там проблеми, які він робить, я тут щось слухаю там за ним, а навпаки, мені так гармонійно від того, і я думаю, що йому теж. Так, Тарасик?
А чи бувало, що Тарас робив вам якісь сюрпризи на заходах?
А, бувало.
Там щось порвав, з'їв?
Порвав, з'їв, їсти він почав всякі такі речі нещодавно, от як зараз, тому в нас така бублики такі з собою. А в нас був такий сюрприз один, у нас був захід такий важливий, зустріч ми організовували, і Тарас був прив'язаний до мене слінгом, і я так його час від часу по спинки гладила. Він був такий гарненький хлопець в рубашечці, такий в штанцях, я була в платі, і я так його глажу і розумію, що я глажу щось вже таке вологе. І потім я подивилась на себе в дзеркало, у нас весь слінг був. Да, Тарасій? Ну, ви розумієте, в чому. Ось, і ми передягались, мама передягалась, Тарас передягався. Ну, нічого, все нормально, слінг, правда, постирали вже, попрали тільки вдома. Ну, нічого, справились.
Я навіть знаю, що він позичав чиїсь штанці.
Так, він позичав штанці, тому що тоді в нього не було з собою штанців. Він позичав штанці, і він лишився такий в рубашці і в спортивних штанях. Так, Тарас?
А ще хочу додати до того, що якщо жінка з дитиною весь час з людьми, то така дитина росте більш самовпевнена, по-перше, по-друге, вона не боїться людей. Дуже багато мамів, от молодих мамів, та, я іноді, ну, ще так само кажу, що по першій дитині там, ну, пам'ятає Даню, приходиш на дитячий майданчик, і дитина, яка мама сидить з нею, тільки з нею, дитина боїться людей. Тобто такій дитині важче йти в садочок. Мій Даня пішов в садочок дуже рано, і він вже все встигав робити сам, тому що ми навчилися, у нього не було виходу навчитися. І були у нас випадки, коли моя дитина з 4-річного віку, старша, лишалася сама вдома. Тобто це у нас нормальна ситуація. У нас нам не було потреби водити його до школи в першому класі, тому що там мами не дозволяють. Наша дитина нормально користується технікою, З маленького віку. Є мікрохвильовка, є якісь звичайні речі, які моя дитина може собі, ну, приготувати, якщо потрібно, якщо нема там нагляду.
Ви розумієте, ті речі, які ви зараз говорите, для багатьох людей можуть бути шоком. Як дитину в школу не водити?
Я вам поясню, чому.
Це ж до 6 класу водять.
Ні, ну да, у нас просто, от Леся правильно каже, у нас не було виходу. Ще просто у нас не було бабусі, не було дідусів, ті, які би могли сидіти. У нас була няня, яка забирала його з садочка. Але коли він пішов вже до школи, у нас вже няні не було. Але були моменти, коли няня не могла, так само там захворіла, ми на роботі, і дитина змушена була сама. І ми пристосовувалися до того.
Що це зараз дає от вашому старшому сину? Як ви помічаєте якісь, можливо, різницю між іншими дітьми, можливо, якісь задатки в нього вже розвинуті набагато швидше, ніж у більшості?
Ну, по-перше, він самостійний. Він дуже самостійний, і я не знаю, як буде з Єгором, але Дані ми практично довіряємо повністю. У мене мій Даня, наприклад, йому от зараз буде 14 років. Років вже 3-4 він самостійно ходить у нас в крамницю, він може скупитися краще, ніж я. Тобто він може піти, вибрати. Тобто ми закладаємо дитині задатки, ті, які йому знадобляться в житті. Мій Даня може сам приготувати. Взагалі, починаючи від печива, там, і закінчуючи собі чимось приготувати таким, що от, навіть ввечері там нам до кави якесь печиво спекти. Тобто дитина самостійна, він нічого не боїться, він не боїться спілкуватися з людьми, це теж важливо. І він дуже добре розбирається в людях, мені дуже здається, що краще, ніж ми.
Тобто він уже, в нього збереглася та інтуїція з дитинства, він, мабуть, перевіряв її на практиці, <laughs> помічав.
Да, я кажу, що ми не були такі активні, як Олеся, бо ми, ну, не їздили так далеко, тільки відпустку, от я з ним їздила через там всю Україну, 32 години в потязі. Ми зараз якраз обсуждали це питання, чи краще їхати з отакою дитиною, чи дитині, якої вже 2-3 роки, та, яка ходить, рухається. І з такою дитиною набагато простіше, тобто він ще ограничений в просторі, він не полізе там туди, куди ти не хочеш, але звичайно, що ти весь час в напрузі. Ну, але з другої сторони, дитина відчуває. От Тарас, я скільки наблюдаю, він дуже гарно відчуває Лесю, і він знає, коли йому засміятися, коли заплакати, коли посидіти тихесенько.
Ну, я це...
Пан Тарасій, що ти відчуваєш?
Скажи, пан Тарасій. Пан Тарасій, поки він взагалі такий партизан, він дуже серйозний хлопець, він у нас народився в День Нацгвардії, тому він такий, він навіть повзає так, він не підіймає попи, повзає, <laughs> як воєнний хлопець. А я хочу ще додати до Оліних слів, коли Оля казала, що діти не бояться дорослих. Я Мені здається, що коли жінка знаходиться довго в декреті, вона сама боїться потім дорослих.
Так.
Я бачу це на прикладі своїх сестер, на прикладі подруг, і тому для мене от то було головне не втратити себе. Тому що коли ти стаєш мамою, ніби ти кудись диваєшся. Ти ж не, це ти така, яка є, ти далі живеш, і мама – це додаток до тебе, а не... Ну, не можна якось перекрамсати все життя через те, що в тебе з'явилась дитина, потім дитина виросте і скаже, а навіщо ти себе заховала, якщо я там ріс?
Да, до речі,
І все, це моє життя, я буду жити своїм життям, а ти тепер думай, що тобі робити.
Мене так і попереджали, от в мене вже скоро буде через місяць 7 років річниця, як я заміжня, і ті, у кого вже є діти, часто говорять, ти, напевно, боїшся ще залишити свою роботу, свою професію, бо як буде дитина на все,
Все, так.
ні.
на 3 роки забудь про все.
Ні.
Так, і всі так кажуть, і це мене дуже лякало, якщо чесно, і тому я зараз все намагаюся робити для того, щоб це спростувати. І от ми з Тарасом завели свій канал на Ютубі для того, щоб він так називається «Пан Тарасій», тому що ми багато де буваємо з ним, і на тренінгах, на форумах нам кажуть люди: ой, якщо б я там знала, що так можна, я б не сиділа в свій час вдома, чи я б там ще щось, чи я там тепер не буду боятися народжу. І ну, там таких дуже багато випадків буває, і чоловіки кажуть, там, типу, дуже класно, моя дружина вже там шостий рік вдома, нікуди не виходить. І тому ми завели такий канал на Ютубі, щоб показувати життя мами та хлопця, як це можна поєднувати і його дитинство, і мою роботу, і наші спільні якісь справи. Так, Тарасик?
До речі, от кажуть про постродову депресію, та багато жінок. Звичайно, що жінка, яка вела активний спосіб життя, ну все рівно там ходила на роботу, не знаю, там на дискотеки зустрічалася з друзями, та вона зупиняється, її життя зупиняється, вона там все. А чому? Ви не можете вийти з подругами, зустрітися з дитиною на руках? Ви не маєте, ну, не можете піти в кіно там або в театр.
Може, всі переживають, що дитина почне капризувати, що з нею треба нести цілу сумку і салфеток, і підгузників, і пляшечок, і бубликів.
Звичайно, ну, це не так багато, по-перше. По-друге, ти до всього привикаєш, звикаєш, є якісь мобільні речі. Там салфетки є маленькі пачки, там підгузок не так багато важить, тобто це не є такою проблемою.
Хто хоче, той...
Тобто пристосується, та, це не є проблемою, це просто, знаєте, отговорки для того, щоб нічого не робити.
А вам от родичі не кажуть, там, друзі, що ви вдома не сидите, от зараз зима на вулиці, ви лазите з малою дитиною.
Ну, я так багато не лажу, звичайно, ще, бо я ж кажу, що мало ще часу пройшло, але взагалі-то багато хто каже, так.
Кажуть. Нам з Тарасом кажуть, і кожен раз.
Ну, по-перше, почнемо з того, що мої, коли куми будуть майбутні, бо у нас хрестини тільки будуть ще, у нас ще хрестин не було, то коли побачать, що взагалі я вийшла з дитиною, то будуть <laughs> казати, що я роблю.
Нехрещену дитину на люди.
Та, не люди, та, це ж взагалі. Але ну, я до цього ставлюся так, як ставлюся.
Але знаєте, от вчені говорять, що Те, що ви, Олеся, казали, енергетичне поле мами і дитини у вас зараз ціле, дитина біля вас, і неважливо, там, хрещена, не хрещена, де би не були, що воно якби в аурі мами, не знаю, в енергетичному полі, в енергетичному захисті.
Так.
Це набагато цінніше, ніж як вдома, але в різних кімнатах чимось собі
Так.
А ви знаєте, я ще вичитала таку річ, от маленькі діти мають коліки, та, і кажуть, що це психосоматичне.
займаються.
У нас не було.
Це взагалі-то не то, що там мамі не треба нервуватися, коли ти кудись пішла, та, і лишила дитину саму, там, ну, хоч на тата, хоч на когось там, на бабусю, ти все рівно переживаєш, ти дьоргаєшся. А не краще взяти дитину і вийти з нею і просто зробити те саме?
У нас не було коліків, але я їх боялась, тому що всі кажуть, що це жах, дитина кричить 2-3 години, нічим її не заспокоїш і все таке.
Ні, ну я...
Але в нас був такий принцип, ми лягали животик до животика, і нам так подобалось.
Ну, ми теж так робимо.
Ну, і до сих пір ми так в слінгу животик до животика, і в нас не було ніколи ніяких коліків.
От тому і коліку не було, та.
Так, Тарасик? Але Тарасик зараз дуже кусає маму. Він інші коліки вже придумав, які він сам робить.
До речі, це теж така проблема грудного вигодовування. Ви ж не лишите дитину, да, і не підете нікуди, тому що а так дитина з вами.
А де знаходити місце, де можна дитину переодіти, погодувати? Чи є це для нас проблемою зараз, чи ні?
Ні, це нема проблем зараз.
Я, якщо чесно, не дуже думаю про те, як інші люди на це дивляться, і тому роблю це там, де мені зручно. От останнього разу ми їздили до Львова, там був новий потяг, і там був цей стілець спеціальний, було дуже зручно. А так, якщо немає цього спеціального, є декілька кафе у нас у Франківську, де є, але якщо нема спеціального, то ми робимо це так, як є.
Так.
От ми в грудні були в Жмеринці на тренінгу, ми вели з Тарасом тренінг. Поки групи працювали і писали проекти, ми з Тарасом сіли посередині і поміняли наш памперс. Так? Ну, такі нечемні.
А які є відгуки вже, от ваш канал скільки існує і які відгуки?
А існує він тільки 10 днів, тому це не дуже довго. Це з початку 2016 року я все думала, думала, робити, не робити. І ось вже наважилась 1 січня зробити, тому 11 днів йому виходить. Там зараз десь приблизно 500 переглядів і десь там до 30 цих підписчиків. Але ну, як для мене, це не для кількості, для якості. Тобто, якщо навіть одна жінка якась буде бачити і не лишить дитину вдома, а візьме з собою кудись, і їм буде вдвох гарно, ну, то є наша мета. Так, Тарасо?
Тарас.
Але багато батьків бояться, що є різні темпераменти. Є діти спокійні, а є діти, які не всидчиві, які постійно щось виридують.
Я думаю, що дитина підстроюється під батьків, батьки під дитину. Звичайно, що діти є різні. Якщо є якась проблема там у дитини або зі здоров'ям, або дитина, ну, звичайно, що темперамент їй не дозволяє. Можливо, таке можливо. Але я думаю, що все рівно можна знайти вихід. Ну, ніхто не заставляє там копати город, лезти на Говерлу, але просто гуляти, не обмежувати, хоча б якусь діяльність вести, там, вийти в бібліотеку, в кіно, в кафе, я не знаю, зустрітися з друзями, це, в принципі, для кожного під силу.
Ну, в кіно, до речі, ми не ходили, тому що ми вибираємо для себе місця, де я можу в будь-який момент встати і ходити з ним. Якщо мені треба...
Наприклад, програма «Актуальне інтерв'ю», де 30 хвилин треба сидіти.
Так, наприклад. Тому що він, ну, не дуже довго хоче сидіти на місці, але якщо мені можна встати, наприклад, якісь тренінги чи форуми, всі слухають, працюють, я можу ззаді всіх походити з ним, там 10-15 хвилин йому приділіть, і буде все
Ну, зараз у вас вже у нас ми ще можемо собі дозволити куди завгодно.
так.
Тим більше спить, так?
Ти-ти-ти.
От вже скільки часу ми 19 хвилин собі спокійно спить.
Ну, поки що спить, так. Ну, зараз він так по 20 годин десь на сутку спить. Чу-чу-чу-чу.
Як ви от готуєте, можливо, сімейні альбоми, якісь пам'ятні речі, щоб потім, коли ваші діти підростуть, ви могли їм показати, ось який ти активний був, дивись, яка в тебе вже кар'єра є, як в пана Тарасія.
Пану Тараса є вже декілька сертифікатів. Один він здобув в Києві, коли ми проходили тренінг від Британської ради. Він є фасилітатором, тобто він може сам вже проводити тренінги. До речі, що він і робить?
Тобто вихідні він сам буде це.
<laughs> Так, що він і робить? І ось 15 числа у нас буде вже наступний тренінг. Я трішечки так постою. Буде наступний тренінг, і ми теж будемо разом це робити. А ще у нас є така карта України, вона не замальована. І тому, коли ми цю карту, де ми буваємо, ми замальовуємо область, де ми буваємо. І таким чином в нас є така розмальовка своя, вона вкладена в нас в наш альбом Тараса. І він... Ой-ой-ой, що там такое случилось? Ой, какая мама теперь красивая будет. Да.
І тут зараз мами, які нас дивляться, думають.
От і таке. І таке теж трапляється. <laughs> Таке теж трапляється. А перший наш з Тарасом девіз – це ми не боїмось ні грязі, ні холоду, нічого. І він завжди, це сьогодні він такий обутий, чемний хлопець для телебачення. Взагалі він з голими ногами завжди, і він їсть все, що знаходить на землі. І мама теж така завжди гарненька.
А часто хворіє, до речі?
Ще раз, що ви кажете?
Часто хворіє?
Взагалі не хворіє, була в нього температура на зубки, але невелика. В нього вже 6 зубків і відразу виросли 4, тому там трішечки у нас була температура, а так не хворіє, немає там нічого, ніяких патничок, нічого такого.
Адже кажуть, треба, щоб все стерильно було.
Ні, ні, навпаки.
Ні, такого в нас немає. До речі, до стерильності був у нас випадок один, були ми в Києві теж на форумі миротворчому такому всеукраїнському, і там був один такий дядько чемний, ой, чемний, боже, я кажу, такий, я не знаю, як це сказати, такий в піджаку, з бородою, такий дорослий.
Навпаки.
І він каже, я не розумію, як це ти робиш. Ми їхали в поїзді, і жінка, яка зі мною їхала, вона поставила просто бутилку зі спіртом. І кожен раз, коли дитина щось робила, вона брала з цієї бутилки, обтирала руки і потім тільки до дитини. Я не уявляю, які в неї руки, я не уявляю, <laughs> як дитина звикає до тих запахів, але отак вони їздять в поїзді, та жінка. І він каже, ну як, ну він же їсть просто, він же лиже чиїсь ботинок. Я кажу, ну якщо йому так подобається, то що ми можемо зробити? Він доросла людина, він обирає для себе, що йому робити. Так, Тарасик? Я не кажу ой, коли він падає. Якщо він там десь падає чи щось таке робить, я не кажу ой-ой-ой, іди до мене, я тебе якось приголублю.
Ну, мужчину,
Ну, я намагаюсь так робити, так.
хотіла сказати, вирощуєте, не зовсім коректне слово.
Вирощуємо, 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 поливаємо, так? Тарас?
Виховуєте мужчину. Ви як плануєте
Виховуємо.
Ну,
історію свого Єгора формувати, в яких...
ми фотографуємося, позбираємо, так як і Даню, фотографуємося. У нас дуже велика колекція фотографій, звичайно.
Даня зараз любить переглядати свої дитячі фотографії?
Так, так.
Як він на це реагує?
Сміється, не вірить, що це він. <laughs> Але, до речі, дуже схожі. Ми от зараз фотографії стали робити Єгора, такі самі фотографії в таких самих сценах, щоб просто порівнювати, бо є брати. І взагалі дуже, знаєте, дивно дивитися, коли твоя дитина там 1,73 м, та, <laughs> склоняється до маленької дитини іншої. Це взагалі щось таке.
Давай знімемо, давай, ти вже.
Там приходить зі школи і каже: "Привіт, братан". <laughs> Кожен день він його цілує в нос і каже: "Привіт, братан".
Це вам вже така допомога є, по Даня може допомагати Єгору рости як дуже мужнім.
Та, з Дані. Та, Даня дуже допомагає.
<laughs> У нас вже мало часу для нашої програми. Зразу прошу пробачення всіх наших глядачів за, можливо, всякі звуки у мікрофоні.
Так.
Це у нас
Це все до пана Тараса. Пишіть на нашому каналі до нього претензії.
та, пан Тарасій добре, що поки що не зриває мікрофон з мами.
Я просто не знаю, де він знаходиться.
Ні. Його це не цікавить, в нього є бублік.
Ні, просто йому не показали.
У вас є можливість звернутися до тих дівчат, які ще не народжували, тих, які от зараз вагітні. Ви можете поділитися своїм досвідом, сказати якесь побажання, якийсь меседж. Будь ласка, у вас є така можливість.
Не боятися, нічого не боятися, тому що діти – це найбільше щастя в нашому житті. Тобто мені теж казали, от мені зараз 41 рік, мені казали, що от, це ж дитина, це така відповідальність, це вже все, Даня дорослий, ви будете жити для себе. Ні, треба народжувати, треба вирощувати дітей.
<laughs> Треба і давати їм розвиватися. Тобто не ламати, старатися не ламати. То я вже зараз на помилках з старшою дитиною знаю, що не треба ламати дітей. Треба так робити, щоб життя покаже, і дитина іноді сама краще знає, як їй краще, ніж батьки.
Так, ну я хочу сказати, що треба, як Оля сказала, не боятись, і якщо ти є активною людиною, якщо ти боїшся це втратити, то треба не боятись і просто продовжити бути собою. Це найголовніше – продовжити бути собою, продовжувати робити те, що тобі до вподоби, і тоді твоя дитина буде тобі допомогою, а не навпаки.
Да, і не ставити дитину на п'єдестал. Тобто продовжувати є ти, це твоє життя. От Леся дійсно казала правильно, що не можна заради дитини там, та, поставити дитину. Та, дитина – це чудо, це велике чудо, але це є твоє життя. У дитини буде своє, а у тебе є своє життя, і ти повинен своє життя жити своїм.
Адже тому, можливо, тому що мами саме, як ви кажете, ставлять дитину на п'єдестал, діти виростають і вони не бачать авторитета в мамі, в татові, вони не бачать, чим вони цікаві, цінні, адже мама там не розвивалась, особливо мама. І десь вже не така цікава, є інші, які більш сучасніші, більш розвинутіші.
Ну, розумієте, є ще, якщо у жінки нема можливості працювати, там, ну, є хобі. От займатися хобі, все рівно хтось чимось увлікається. Займайтеся своїм хобі, не тіряйте себе. Тобто є то, чим ви повинні мати свою нішу. Тоді у вас не буде цієї післяродової депресії, у вас не буде, ви будете цікава сама собі, ви не знайдете спільників по своєму хобі, і у вас буде якийсь круг спілкування. Неможливо зациклюватися на кастрюлях, на памперсах, там, на дитині, на чоловікові, на чотирьох стінах. Тут, звичайно, що після цього починаються якісь проблеми.
А от є такі мами, буквально у нас ще 2-3 хвилинки, які навпаки другу крайність падали. Вони зациклювались на роботі, дитину могли залишити з татом, з нянькою, ще з кимось, з бабусею, з дідусем. І через 2-3 роки у них навпаки починалась депресія, що дитина якби віддалилась, вона чужа. Тобто головне, ну...
Тут теж, знаєте, для мене це друга ситуація краще, тому що ви все рівно вертаєтесь кожен день додому, і ви, ну, бачите дитину. І проводіть з нею хоча б годину, але якісно, тільки з дитиною. У нас з Данею є, я так само я вийшла, Даня був дуже маленький, я вийшла на роботу з 8 до 6 я була на роботі, на серйозній роботі. І я дуже багато років попрацювала серйозно, де була прохідна, де була обов'язкова присутність на роботі кожен день. Я вам хочу сказати одне, що важлива якість проведення часу з дитиною. І якщо дитина бачить, що батьки зайняті, це краще, ніж так, що мама сидить в бігудях і в халаті цілий день вдома і не знає, що їй робити, куди себе пристроїти.
Тобто у нього дитина складається враження, що мама ніхто, вона, ну, в принципі, ніякої ролі в суспільстві не грає. Значить, десь тому доросліші діти дозволяють собі хамити батькам, ну і десь так, як російське слово, пренебрегать.
Ну, можливо, і так.
Мій девіз це не є я і чи він, є ми. Як нам вдвох краще, так і буде. То є ми, і далі ми вже з ним вдвох, це ми, і ми вже влаштовуємо якось свою життя і життя, і воно виходить у нас активне.
Ну що ж, дуже дякую, що ви сьогодні завітали до нас четверо. Уже бачу, прийшов час прокидатися.
Так.
Друзі, дякую за те, що ви приділили свою увагу нам. Сподіваюся, ви почули для себе цікаву, корисну інформацію, ви зробили для себе якісь висновки, і ваше життя зміниться на краще, воно стане більш насиченим. А також дякую, нагадую, що гостями нашої програми сьогодні були Олеся Архіпова, Ольга Попова, Єгорчик і пан Тарасій. Ми вам кажемо до побачення і побачимось вже у наступній програмі.